Просто посеред білого дня на Москві над прапором РФ скоїли наругу. Сталася сцена, яку неможливо було уявити. Молодий блогер зухвало демонстративно скоїв шокуючий з прапором окупантів у всіх на очах. А далі під здивовані погляди народу закричав заборонені в РФ тези та пісні. Люди спершу заціпеніли, але вже за мить натовп вибухнув хаосом. Хтось аплодував, інші злісно фиркали і кричали. Ці кадри миттєво розлетілися соціальними мережами і вже дійшли до Кремля. Історія набрала неочікуваних обертів, тож про подробиці цього інциденту будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіянин вів прямий ефір на стрімінговій платформі та раптом зірвав прапор Росії з портретом Путіна, що висів у нього на стіні, і кинув його на підлогу. При цьому парубок нецензурно висловлювався в бік президента РФ та Росії загалом і став топтатися. За такі дії його глядачі пообіцяли йому задонатити, так би мовити, осквернив російську символіку всього за 1000 рублів, але був дуже радий і дякував за великі гроші. За це він буцімто ще заспіває і українських пісень. Під час продовження свого стріма хлопець вже сидить без прапора. Із фрагментів відео видно, що його глядачі починають бурхливо обговорювати те, що сталося. Деякі навіть починають писати йому, що він повісив триколор назад на стіну та вибачився, бо до нього навідуються правоохоронці. Однак хлопець далі нецензурно висловлюється і каже, що йому взагалі байдуже і на прапор РФ, і на те, що з ним може після цього статися.
Удали и перезапусти стрим, я сейчас без шуток, к тебе же приедут.
Да господи, никто, кто приедет-то вообще?
Про те, що сталося далі, вочевидь, не входило в плани російського блогера. Вже під час наступного стріму, який він вів із двору біля житлових будинків, його швидко наздогнала карма у вигляді ФСБшників. Герой навіть не встиг насолодитися хайпом та безкарністю. Прямо в ефірі його буквально схопили представники ФСБ. І, як це зазвичай відбувається на РФ, серед білого дня та без церемоній, потягли у невідомому напрямку. Яка подальша доля цього блогера, наразі невідомо. Однак, якщо враховувати те, що це відбувається в Росії, то хлопець вже десь за ґратами. Загалом же у Росії за 3 роки затримали понад 20 тисяч осіб за антивоєнні акції. Загалом в РФ вороже ставляться та можуть ув'язнити не тільки до, так би мовити, зневаги російської символіки, а й до жовто-блакитних стягів. Так, протягом періоду, відколи почалася російсько-українська війна, на території країни-агресорки далеко не раз піднімали український прапор. І таким чином, відколи Росія здійснила акт агресії проти України в 2014 році, демонстрація української державної символіки на території Росії вважається екстремізмом. Та вже після початку повномасштабного вторгнення – дискредитацію російської армії. Проте, незважаючи на це, Ознаки новини про появу українського стягу на території Росії знаходяться постійно. Згадаймо випадок, як золота зірка на шпилі високого висотного будинку на Котельницькій набережній у серці Росії Москві була частково пофарбована у синій колір, а ось зверху був піднятий український прапор. Тоді інформацію про наш прапор над столицею країни-агресорки підхопили безліч ЗМІ по всьому світу. Проте це не обмежилося поширенням лише у медіа. Тоді користувачі соцмереж досить активно дискредитували щодо цього інциденту. Особливо кепкували із російського працівника, якому доручили провести зірку у звичний вигляд. Утім, той спочатку сфотографувався з її українським варіантом. Через цей випадок у російській столиці порушили кримінальну справу. Підозрюваного оголосили у розшук. В той момент, коли росіяни лютували через подію, українці втішалися. У виданні «Інформ» зазначали, що київський руфер «Мустанг», який пофарбував зірку на висоці у Москві, нині служить у 47-й ОМБР. Свій вчинок тоді він присвятив Дню Незалежності, а також всім хлопцям, які захищають батьківщину. Також декілька років тому на фасаді будинку на Новосушевській вулиці в районі Мар'їного Гаю в російській Москві вивісили синьо-жовте полотнище. Його довжина простягалася на 6 поверхів. Тоді український прапор провисів всього декілька хвилин, після чого його прибрали. Однак галасу у соцмережах він наробити все ж таки встиг. Раніше жовто-блакитний прапор літав біля Кремля на великих червоних повітряних кульках. Однак про його подальшу долю невідомо. Ще був випадок, як державний прапор України невідомий підняв над будівлею управи Московського району Хорошово-Мневники на північному заході російської столиці. Тоді наш стяг майорів там увесь ранок, і вже згодом його прибрали через наказ чиновників. Ну а перед цим у Санкт-Петербурзі на кільцевій автодорозі неподалік Кудрова помітили український прапор, який ніс дрон. Тоді прапор зачепився за дроти і незабаром працівники комунальної служби його зняли. Загалом за 3 роки від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну 20 тисяч 81 росіянина затримали за участь у антивоєнних акціях і мітингах. Таку статистику наводить правозахисний проєкт ОВД-Інфо. При цьому, за повідомленням більшості затримань, а саме 18 тисяч 910, припало на 22 рік. 23-го року було затримано 274 особи, 24-го – 41. Зазначається, що різке зниження кількості затримань на антивоєнних акціях пов'язане з ухваленням російською владою законів про так звані фейки про армію Росії і її дискредитацію, які фактично заборонили будь-яку критику вторгнення РФ в Україну. Наразі більшість затримань пов'язана з публікаціями у соціальних мережах. Всього за 3 роки війни правоохоронці в РФ 856 разів затримували росіян за розміщення в інтернеті антивоєнних постів, символіки чи іншої інформації, яка навіть не прямо може бути пов'язана зі вторгненням в Україну. За інформацією ОВД-Інфо, у 2024 році 85% кримінальних справ за висловлювання проти війни в соцмережах відкрили за пости і коментарі, залишені у 22-му чи 23-х роках. Автори проєкту зазначають, що у 2024 році Російська влада стала активніше застосовувати кримінальну статтю про публічне виправдання тероризму за різні антивоєнні виступи. Розширилося і законодавство, за яким переслідують противників війни. Тепер за антивоєнні висловлювання в Росії можна позбавляти майна. Значно посилили покарання за статтею про державну зраду і недонесення про злочин. Щодо протестів на фоні мобілізації та втрат у війні з Україною, політичний та економічний експерт Тарас Загородній висловив свою думку та спробував спрогнозувати, чи відбудуться в РФ нові протести проти війни. Він говорить, що в Росії зовсім інше ставлення до людей, яким платять за те, щоб вони воювали. Через це бунти солдатських матерів та інші спроби протестів проти війни, які траплялися в деяких районах Росії, зараз абсолютно зійшли на нівець. Російська влада врахувала уроки першої чеченської війни, коли були комітети солдатських матерів, коли матері, що бігали і забирали своїх синів із частин, коли ще існувало незалежне телебачення, яке все це висвітлювало. А друга чеченська війна пройшла вже за іншим сценарієм. Влада притиснула всіх цих солдатських матерів, і зараз вони взагалі мовчать. У РФ зробили все, щоб усе це не існувало, наголосив він. За його словами, Кремль придумав хитрість, про яку ми часто забуваємо. Наприклад, на першу чеченську війну гнали строковиків, і мобілізація 18-річних пацанів була слизькою темою. У цю війну Росія використовує так званих контрактників, так званих, тому що це можуть бути ті самі строковики, які підписали контракт. А в Росії зовсім інше ставлення до людей, яким платять за те, щоб вони воювали. Ти найманець, і це частина твоєї роботи, зауважив експерт. Він додав, що деякі російські жінки організували цілий бізнес, побувавши на час війни 4 рази одруженими і відправляючи чоловіків воювати. Вони міркують так. А чого він сидить вдома? Однаково ж, або зіп'ється, або сяде у в'язницю. Нехай краще піде воювати, помре, але хоч якісь гроші будуть. І як не дивно, це стало способом розвитку багатьох депресивних російських регіонів, де навіть стали відкриватися нові магазини. Усе впирається в гроші, каже Загородній. Водночас, на його думку, питання строковиків болюче для росіян. Були скандали в Росії. На протести виходили матері, і це так чи інакше впливало. Але вони не були проти війни з Україною, а були проти того, щоб воювати, відправляти непідготовлених. Потрібно розуміти подвійну мораль росіян, розповів експерт. Він наголосив, що усе впирається в економіку, зокрема, поки у Росії є гроші. Кремль діятиме через контрактників і хитрувато обходитиме складні питання моралі російського суспільства. Але біль у росіян є. Інакше російська влада вже давно оголосила б мобілізацію, погнала на війну мільйон людей і наступала б на більш значними силами. І вже точно у цьому випадку б Росія не вела переговори із північнокорейцями, щоб ті надали своїх солдатів. Очевидно, що у Росії з людським ресурсом не так все красиво, як на папері, і як вона намагається показати, підсумував Загородній. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.